Доброго дня, вітаю.
Привіт, Таню.
У нас сьогодні в етері дві Тетяни, два педагоги. Що у нас спільного з вами? Тому сьогодні порозмовляємо про те, як зберегти здоров'я, та також порозмовляємо, як батькам думати про профілактику здоров'я дітей, щоб діти були уважними, щоб концентрація уваги була. От. І що для цього у нас є у нашій компанії? Наша компанія «Кораловий клуб». А почнемо ми з того, що порозмовляємо, яким чином ми прийшли до цього важливого рішення, до Коралового клубу. Тетяно, поділіться, будь ласка, своїми, своїм шляхом. Що привело вас до Коралового клубу?
Так, добрий день, Танюша, добрий день усім, хто буде дивитися в записі. Е, здоров'я, як і, мабуть, більшість тих, хто приходить, це були проблеми певні зі здоров'ям, шукала вихід, і подруга познайомила з компанією, познайомила найперше з водичкою. Е, знаєш, були сумніви, були е, такі, ну, недовіра якась, тому що був трошки досвід у попередніх компаніях використання схожих продуктів, але результату не було. От, але тут я буквально вже на перших тижнях <clears throat> використання самої водички з Coral Mine я позбулася метеозалежності. Більше двадцяти років мене ця проблема турбувала. І тут вона розтанула. Я, звичайно ж, повірила в продукт, стала брати вже програмами, тому що саме програми і вигідніше брати, і результати кращі. І е, теж зникли такі були дуже серйозні проблеми, дуже боліли ноги, ступні ног, ніг, особливо п'яти, просто встати не могла. Все це на детоксі буквально на першій програмі зникло. Взагалі з'явилася енергія, з'явилася така бадьорість. Я стала ділитися вже своїми колегами, з близькими. Люди мене не всі, звичайно, чули, але е, приходили, бо теж бачили, що я міняюся, бачили, по-перше, ну, мій, мою енергію в першу чергу, тому що я не сиділа, <laughs> я весь час в русі, і колеги в школі почали запитувати, що ти п'єш, що ти робиш. Почала ділитися, ну і таким чином почала далі працювати, потім соцмережі, і, знаєш, зрозуміла, що якщо маєш таку цінну інформацію, то обов'язково треба ділитися. Ну, а далі ще краще, тому що е, нічого, скажімо, такого, ну, як дуже кардинального я в своєму житті не змінювала, просто користувалася продукцією, е, просто ділилася результатами. Почали приходити люди, в мене така команда своя почала утворюватися споживачів. І е, теж е, люди почали отримувати результати, діляться далі. І вже е, я стала отримувати до своєї вчительської зарплати Е, такий, ну, серйозний додаточок, скажімо, прибуток додатковий. Е, тобто, в першу чергу я почала тільки, ну, з того, що продукцію безкоштовно е, могла брати. Це теж дуже добре. От, і на сьогоднішній день я в цьому плані розвиваюся, я будую свою структуру, у мене вже споживачі в чотирьох країнах світу, е, поки що це не так багато, от, але е, працюємо, працюємо і хочеться, щоб більшість людей були здоровими. Саме тому ми теж з тобою сьогодні тут. І е, я знаю, що ти не так давно в компанії. Мені б теж цікаво було почути, як ти прийшла. До речі, ми ж з тобою ще й земляки, як вияснилося.
Так,
Вияснилося це в кораловому клубі.
так, це правда.
Прошу, Танюшка, хочу тебе почути.
Так, це правда, дійсно, я проживаю в Обухові, а ви проживаєте поряд біля Обухова, село Долина. От, і познайомилися ми в кораловому клубі. А чому я прийшла? Тому що я пішла на навчання «Я відкриття» до Ольги Ельрай, і там познайомилася з лікаркою. Лікаркою, яка дійсно несе місію, вона сама отримала дуже чудові результати для себе, для своєї родини. І відчувається, наскільки вона щира, професійна, і я повірила в її професійність і почала дійсно сама для себе споживати продукцію, бо постійно мала проблеми з головним болем і також із шлунково-кишковим трактом. Це вже такі давні-давні мої проблеми, і я ось почала за концепцією коралового клубу жити, почала споживати поетапно продукцію і також почала з детокс-програми. І вже після першої програми я отримала результат і теж вирішила, що я буду говорити про це, ділитися. Можливо, хтось, у кого будуть відкриті очі і не зав'язані, як то Лілія говорить Казарєзова, що той і почує, для того, щоб в даний момент часу, от ми живемо в такий період історії, що надзвичайно складний, емоційно великі напруження люди переживають, стреси безкінечні, і потім вже і забруднення одночасно. Тому ми всі отримуємо надзвичайно велику шкоду для нашого здоров'я, а особливо також страждають і дітки наші. Ми потім про це поговоримо, який вплив це має на життя наших дітей, наших учнів. І ось тому я повірила цьому спеціалісту, лікарю з тридцятилітнім стажем, і почала споживати, і після того, як отримала результати, почала про це говорити. І тому ми і організували наш етер сьогодні для того, щоб потім це покласти в соцмережі, і люди, можливо, ще побачать на YouTube-каналі. В мене є YouTube-канал, потім ми будемо в Фейсбуці, в Інстаграмі робити це, такі от наш діалог показувати, що дійсно, якщо є результати, про це потрібно говорити. І, звичайно, що я знаю, що я й далі буду продовжувати жити за концепцією здоров"я з кораловим клубом. І ви правду сказали, що ніде, ні в якій мережевій компанії немає такої цінної води, як вода з Coral Mine. А, Я, в мене досвід був з мережевими компаніями, досвід доволі хороший, але ні в одній компанії, ні в одній я м, співпрацювала і споживала продукцію Тяньши. Споживала китайська компанія, тепер споживала Ен Ес Пі американська компанія, Wellness шведська компанія, Нове життя українська компанія. І теж там супроводжували лікарі, як і в нашій компанії, теж лікарі завжди супроводжують, віддають відповіді на питання, людина ніколи не залишається сама, коли починає споживати продукцію. Але там не було води. Воду люди, ну яку воду? Або взагалі не пили, або м, вони пили чи фільтровану воду, чи кип'ячену воду, от, м, чи бутильовану воду, хто, хто як. Але ж і е, наш лікар говорить про те, що е, ніяка м, е, продукція вона не буде корисна, якщо вода не буде доносити поживні речовини до клітини. І тому не буде такого ефекту, якщо людина не буде е, п- омивати свій організм, наповнювати його водою. Ну, це ж відомо вже багато фактів про те, що людина переважно більшість складається з води, як і всі живі організми. Тому ось така історія. І тому я повірила в те, що дійсно це а, а, реально, і ця інформація правдива. І тому повірила і от п- споживаю і живу за концепцією здоров"я. Пропоную поговорити нам зараз про дітей, про учнів, бо батьки зараз в цей час надзвичайно велика проблема, діти хворіють, дорослі хворіють. От, діти м, не дуже, будемо казати, успішно навчаються, можливо, десь вони втратили, ви, мабуть, м, краще знаєте, ви практикуючий вчитель, краще знаєте зараз ситуацію. От, що в- успішність втратилася, концентрація уваги втратилась, пам'ять недобре функціонує, працює. Діти м, особливо не хочуть навчатися, одиниці лишень хочуть навчатися, всі решта якось освіта, навчання у них не на першому місці. Е, Але, звичайно, згодна, що не на першому місці, тому що здоров"я пер- на першому місці завжди повинно бути в людини. Бо ж нема здоров"я, наскільки це актуально, не потрібно, тоді буде нічого. Тому, будь ласка, поділіться вашим досвідом, чому, чому все ж таки е, е, діти зараз втратили концентрацію уваги, пам'ять і е, втратили бажання до навчання? І як можна допомогти їм з продукцією коралового клубу?
Так, це правда. Ти знаєш, я як ніхто бачу це, тому що щодня уроки, щодня з дітьми різних вікових категорій спілкуюся і буквально ось порівнюю років п'ять, сім, навіть років чотири до, до цих усіх проблем, коли почалися дистанційки безкінечні, коли почалися оці проблеми, коли немає часу взагалі проводити нормальні уроки інколи, дійсно стан погіршився. І, знаєш, я хочу два слова сказати, от ти згадала концепцію здоров"я. Можливо, хто вперше почує це, ну, цю таку фразу, не зрозуміє, про що це. Це, простішими словами, це той спосіб життя, який дає нам здоров"я. Ми маємо напоїти організм якісною водичкою, очистити від шлаків паразитів і потім уже давати йому щось корисне. Якщо говорити про дітей, то дуже багато, ну, є такі різні ситуації. Звичайно, здоров"я е, теж. Е, чому? Тому що багато факторів, які впливають сьогодні на здоров"я дитяче, емоційний. От нам здається, що діти легше переносять ці стреси. Е, ні, вони його не так показують, але всередині, е, звичайно, що оце має свій вплив на здоров"я. Екологія. Зараз в Україні, я не знаю, щодня дивишся оці зведення, яке страшне повітря в Києві. Ми живемо в регіонах, хто його міряє, який там склад того повітря, тому це теж має свій вплив. Але найбільше це спосіб життя. Це те, що їдять наші дітки, що вони п'ють. Ти знаєш, дивлюся, як вони щодня бігають в магазин, кола, пепсі, сухарики, чипси. Батьки ж дають на це гроші. І скільки там цукру, скільки там шкідливих домішок. Це дуже впливає на здоров"я наших дітей. А ще е, паразитоз дуже поширений. От е, говориш із батьками, що треба дитина, ну я ж бачу, як дитина тиждень в школі, два тижні вдома, тиждень в школі, місяць вдома. І е, зрозуміло, що імунітет, кажуть, низький. Купують продукти, ну не продукти, е, засоби різні для того, щоб підвищити імунітет. Їх зараз на прилавках наших аптек дуже багато, але мало ефективно це все. На який час воно підстраховує? Тому що віруси, бактерії, глисти – це все живе в наших дітях. Вони часто не миють руки, вони брудні яблучка якісь там хватають, чи фрукти, за ручки дверей беруться. Тобто вони дуже, ну, швидше, ніж дорослі, вхоплять оце, оцю проблему. Тим більше у них іще слабкий шлунковий сік, не наскільки має, ну, оця кислотність висока, так, не так дезінфікує те, що потрапляє всередину. От, і через харчування уже в юному віці, в дитячому, у діток уже є проблеми з травленням і жовчовивідними шляхами. Зараз, ну, не хочеться нагнітати обстановку, таку, знаєш, накаляти, але наскільки помолодшали хвороби? Чи був колись інсульт у дванадцять років, чи був діабет з народження, чи були якісь камені в жовчному вже в діток до п'ятнадцяти років? Звичайно, цього раніше не було. І тут за здоров'я батьків, звичайно, ой, дітей відповідають батьки. Батьки, по-перше, самі були, можливо, десь не дотримувалися здорового способу життя, народили слабших діток. От ти ж подивися, як ідуть покоління за поколінням. Наші прабабусі довго жили, їли просту їжу, так екологія була краща. А кожне наступне покоління все гірше і гірше. І дуже страшно за наших онуків, за наших правнуків, взагалі, яке їх буде здоров'я. Тому е, сьогодні треба про це починати дбати, особливо про здоров'я психічне, тому що е, від нього теж багато чого залежить в нашому організмі. Так, я...
Так, скажіть, будь ласка, а от дітям можна споживати продукцію коралового клубу? Чи щось потрібно батькам знати перед тим, як почати давати ті самі вітаміни? Адже лікарі говорять про те, що вітамінами відразу не можна давати дітям, і вони можуть ще й нашкодити організму. То що пе- попередньо треба знати батькам, щоб поч- перед тим, як починати, як вони думають, що купують вітаміни і укріплюють імунітет, що треба знати батькам? Скажіть, будь ласка.
Ну, це те, що я сказала. Е, найперше пройти антипаразитарну програму, оскільки в нас дітки, вони ще, ну, нема в них так багато токсинів, щоб починати з детоксикації. Тому ми практикуємо таке, що з дитячого віку спочатку антипаразитарка, причому з народження. Е, буває, дітки народжуються з астматичними якимись нападами, вже немовлятко із такими проблемами. Якісь пишуть, батьки часто зайдеш у TikTok, слухай, просто атопічний дерматит. І починають мазі, і що дуже страшно, що гормональні мазі таким маленьким діткам. Мами, не, коли мамі починаєш говорити, вона не розуміє, як дитя тільки народилося, які паразити, про що ви говорите? Але ж мама повинна пам'ятати, що плацента мамина не захищає дитину від зараження. Якщо мама не готова була до вагітності, до пологів, вона запросто може заразити свою дитину паразитами. І у нас є продукти, звичайно, що батькам треба розібратися. Так, що, за чим, але з народження можна коралову воду. Вона слабколужна. А всі паразити, вони люблять кисле середовище. І коли е, батьки дають, ну наші кораловські діти, <laughs> хто народжений вже в батьків в кораловому клубі, всі з народження п'ють водичку. І е, колись я зустріла свою знайому давню, в неї народився онучок. Ну, вона, я, вона знає, що я в компанії, але вона все ніяк не наважується скористатися. От вона мені, знаєш, таким ошарашила таку інформацію, що лікар їм заборонив давати взагалі дитині воду. Молочко грудне там чи якесь харчування, сказали, що цього досить. Для мене це був шок. Мої діти виросли з водою, я не знаю. Я не розумію, як не давати дитині води. Ну, недостатньо, це їжа. Якщо це в каші, якщо це в молочку, то це їжа, чисту воду треба давати. А потім є у нас срібло колоїдне. Це взагалі унікальний продукт, який діє більше, ніж на триста п'ятдесят видів різних інфекцій, бактерій, вірусів, паразитів. Теж його можна потрошечку, самого маличку. І е, от був такий навіть випадок, я не знаю, ти чула його чи ні, Ліля Петрівна розказувала, як е, мама з народження з дитинкою лежала в лікарні, е, астма. І їх не виписували, вони довго дуже лежали вже ні дня, ні ночі, як то кажуть. Та мама вже наскільки знесилена була. І е, хтось їй порадив Лілю Петрівну, і ну, Ліля Петрівна каже, такого досвіду не було, порадила H п'ятсот, каже, давайте потрошечку. Та мама наскільки вже виснажилася, наскільки вже втомилася від тих недоспаних, в неї вже руки трусилися, вона майже пів капсулки, вона ж малесенька така капсулка, витрусила дитині в молочко і полягали спати. Вона каже, вранці я прокидаюся, а, тихо, ніч спала, перший раз за два чи за три місяці. Прийшла санітарочка й будить її. Дівчата, що у вас сталося, чого ви й досі спите? Мама та до дитини кинулася, злякалася. Ну, ну уяви собі, весь час плакала, а тут спить. Вона вже ж хороша, в голову нічого не приходить. А вона спить, вона справді спить. Коли вони зняли з цієї дитинки памперса, то вони такий багатий внутрішній світ побачили тієї дитини, що просто. І е, ось вони ще трошки подавали цей продукт, і е, зникли оці напади, їх виписали додому. Тобто всі продукти безпечні е, коралового клубу, вони всі натуральні. І е, нашим діткам їх можна давати з народження. І ну, вже ж дивимося, звичайно, за потребами, так? Кому треба вітаміни, бо вітаміни без антипаразитарки не можна. А тим більше ти згадала випадок, що можуть нашкодити. Це не наші вітаміни нашкодять, у нас вони не синтетичні, це аптечні. От є такі випадки, я теж чула, що і алергії посипали, і прямо якісь волдирі такі полізли, бо Е, Дійсно, це була е, синтетика, штучно створене.
Так, можливо, що вітамінами нагодували паразитів. А якщо паразитів не прибрати з організму, якщо не пропити протипаразитарну систему, то означає, що е, паразити розмножаться більше і будуть шкодити організму більше. А що б ви порадили от для покращення ем, уваги, пам'яті? От що, які, які є в нас, в нас такі продукти корисні?
Ну, перш за все, е, обов'язково базою має бути вода. Е, Дитячий організм на вісімдесят відсотків з води складається. Вода діткам більше потрібна, ніж дорослим. І е, якщо навіть один відсоток втрачається вологи з мозку головного дитячого, це вже впливає на е, пам'ять, на увагу, е, взагалі на психічний стан. Тому в першу чергу якісна вода з Coral Mind. Норма води тридцять-сорок мілілітрів на кілограм ваги, а оскільки дітки в нас дуже рухливі, вони, ну, такі динамічні, то їм і всі п'ятдесят не завадять, вони дуже швидко втрачають цю вологу. Бо це транспорт, це база, це той продукт, який дійсно донесе користь куди треба і винесе все, що відпрацьоване. Для уваги, для пам'яті у нас є класний дуже продукт, який називається лецитин. Це той гоголь-моголь, згадай, який нам у дитинстві колотила бабуся, причому вона не знала, що там є лецитин, що його треба для пам'яті, для уваги. Просто десь воно, ну не знаю, на якомусь інтуїтивному рівні чи спостереження давали. Але щоб поповнити добову дозу лецитину, треба десятка півтора-два тих жовтків з'їсти. Ну, ясно, що дитина не з'їсть, тим більше, якщо це, ну, не домашні яйця, так? То лецитин – це така добавка, яка і роботу жовчного покращить, травлення буде добрим, пам'ять покращить, увагу, і, ну, і впливає, звичайно, на нервовий такий стан, тому що це як, ну, ось проводочок, так? Ізоляція на ньому є. Лецитин і є тією ізоляцією на наших нервових закінченнях, він допомагає краще проходити, ну, сигналам, тобто йде інформація, щоб краще сприйнялася, має бути провід заізольований, так? Бо так буде погано дуже. От лецитин і робить цю ізоляцію, покращує пам'ять. От, є ще в нас келп. Корал Келп – це продукт з йодом, це не хімічний, не штучний. Нестача з йоду, до речі, приводить до того, що діти взагалі ну, не можуть запам'ятати елементарні речі. А ми живемо в такому регіоні, що в нас не вистачає морепродуктів. Якщо якусь рибу й купуємо, то діти, як правило, не дуже її люблять їсти. От, тому це просто знахідка.
А взагалі-то в нас ще є ціла програма, яка називається Mental Force. І ця програма саме для покращення роботи головного мозку, нервової системи. Ну, з десяти років можна їй давати. Хоча я знаю випадки, що мама, по-моєму, вісім років дівчинці брала і була шокована, наскільки покращилися результати навчання в школі. І вірші на пам'ять без проблем стала вчити, і все запам'ятовувати. Тобто вибір, ну, ти знаєш, будь-який продукт, мабуть, компанії «Кораловий клуб» підходить дітям. Але ж ми вже вибираємо спрямування, так? Тобто який запит батьків, тоді вже ми підбираємо продукт по ситуації для кожної дитинки, щоб, ну, максимально допомогти, бо це наше завдання – результат.
Так. Дякую, вичерпна відповідь.
Відповіла, Танюша?
Дякую, вичерпна відповідь. А тепер про нас, про дорослих. На ваш погляд, чому ось так відбувається, що дорослі з острахом ставляться до вживання біоактивних добавок, до мережевих компаній? Чому так відбувається, що ось ем, начебто б люди і повинні розуміти, і розуміють, що треба дбати про збереження та профілактику свого здоров'я, і ментального, і фізичного, але все ж таки вони не надають перевагу цій системі. Чому так відбувається, на ваш погляд?
Тому що, мабуть, ми з дитинства приучені, ну не приучені, по-перше, до того, щоб дбати про себе, так, натуральними продуктами. Хоча десь там колись у дитинстві бабуся давала часничок для профілактики паразитів, чайки якісь, так, але з часом це е, десь зникає. По-перше, люди бояться відповідальності. Це ж треба на себе взяти відповідальність, піднятися е, від диванчику там, чи з зручної зони комфорту, розібратися, чому важливо дбати саме на цьому рівні про себе. От, е, по-друге, можливо, у людей є досвід якийсь гіркий. От, е, ну, на мене, наприклад, був попередній досвід такий в компанії, я спробувала, я чула, що корисно, що харчування збіднене, треба додати, але коли взяла продукт для підвищення гемоглобіну, то мені довелося потім крапельниці ставити, щоб його знизити, тому що могла тромбоз отримати. Дуже багато таких моментів є в наших спожив... уяви собі, так? Бо ніхто не навчив, що має бути система, ніхто не навчив. І от, ну, мені здається, що це такі дві основні причини, що люди не мають достатньо інформації, їм вважається, що от якщо мережеві, то це на них хочуть нажитися.
що хочуть заробити на них гроші, а, а не дати корисну інформацію, а не, ну, до того, щоб вони отримали якийсь результат. І те, що люди бояться дійсно брати відповідальність на себе за своє здоров'я. Бо, ну, найлегше, хай буде винен лікар, бо це він неправильне лікування призначив, хай буде там аптекар, бо не ті ліки продав. От, я думаю, що ми в цьому напрямку робимо все можливе, щоб дати інформацію, щоб люди зрозуміли, що ми не потрібні лікарям здорові, ми потрібні <laughs> їм хворі, для того, щоб вони не залишилися без роботи. Звичайно, вони потрібні, як є гострі такі ситуації, що ну не можна без них, них ніяк. Але ж подивися самі лікарі, наскільки вони хворіють, наскільки хворіють їхні дітки. І е, от в нас, ти вже ж хоч недовго була, але побачила, от Лілія Петрівна, наприклад, так, вся родина була з проблемами, поки не прийшли в компанію, поки не отримали, е, ну, не почали користуватися продукцією, не отримали результати. І таких багато. І е, тому дійсно важливо все-таки захотіти бути здоровим і знайти потрібну інформацію, а її зараз дуже багато. От е, багато, знаєш, людей дійсно думають, що от їм там, як мені часто на ефірах говорять, ай, вам якби впарити ту баночку. Кажу, ні, в нас такого немає, в нас іде супровід. І причому дуже серйозний супровід. Наше завдання е, дати, ну, консультацію, дати рекомендацію і довести людину до результату. Бо вона сама тоді ще прийде, залишиться, вона ще приведе інших людей, стане здоровою та ще й гроші заробить. Тому це питання особисте. Може, ще якісь у людей комплекси є, знаєш, кожного ж не, ну, не проаналізуєш, не виясниш. А це так, я так думаю, що це основні найбільші ті проблеми, які заважають почати дбати про себе. Згодна?
Згодна, звичайно, що наше завдання екологічним чином донести інформацію і своїм власним прикладом, а інакше ніяк. Тільки власним прикладом.
Так.
І м, хто захоче, хто відкриє вуха і очі, той почує, а хто ні, то вже ж їхня справа, іна- інакшим чином не можна. І я собі таке рішення прийняла і думаю, що впевнена в тому, що я буду і надалі продовжувати цей шлях, вживати воду біодоступну і бути енергійною, нести користь для своєї родини, для моєї країни, для того, що я, якщо я буду здорова, то я і зможу дати якісь результати в тій школі, когось навчити, комусь, комусь донести потрібну корисну інформацію. Дякую тобі за спілкування, воно було надзвичайно відкритим, щирим.
і корисним, тому що зараз запит на, в, у нас в країні на щирість, на чесність. Тому я сподіваюся, що ми будемо почуті, коли не будемо припиняти свою, свою місію, свою діяльність по інформації, ну і хто захоче, той почує. Дякую, дякую вам, Тетяно.
Дякую, Танюша, що запросила. Так, справді інформації достатньо і хочеться, от інколи людям просто спілкування не вистачає. Тому е, інформація, і от коли приходять споживачі, ми підтримуємо їх як тільки можемо. І не тільки по продукції, інколи добре слово людині допоможе, тому особливо от в нашій країні справді. Тому потрібну справу робимо, місію хорошу для себе обрали. Я сподіваюся, що дійсно нас почують ті, хто хоче бути довго-довго активним, не просто здоровим, а бути активним і дарувати людям таку ж саму допомогу. Дякую, Танюшка, що запросила.
Дякую, гарного дня.